Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз U A. І сьогодні ми відкриємо з вами ще одну бонусну палеточку, п'яту вже за рахунком Кіндер Сюрпризів, присвячених Різдву дві тисячі двадцять третього або Новому року двадцять четвертого року. Як вам більше подобається, різдвяно, новорічне, обирайте для себе самі, а ми починаємо через секунду. Отже, дванадцять кіндер-сюрпризів з різними обкладинками. Якщо не дивилися попередні наші розпаковочки, будь ласка, подивіться. В описі будуть посилання на всі наші серії розпаковочки. А ми почнемо. Маємо сьогодні також дванадцять штучок. Нагадаю, що серія у нас складається з дванадцяти різних іграшок. Деякі трошки, можна сказати, що перевипущені з минулого року, але я думаю, це нам не завадить відкрити сьогодні дванадцять штук і пошукати, що нам трапиться ще. Звісно, зважимо, щоб ми все-все знали про наші кіндер-сюрпризи. Ось така у нас літерація, строк придатності до двадцятого квітня наступного року. Це у нас єдина коробочка, я нічого не перемішувала, як палеточки йдуть одна за одною, так ми з вами і відкриваємо. Отже, потрясемо. На вагах у нас тридцять два сорок чотири. І хто ж нам тут ховається? Можливо, ми з вами зберемо ще одну колекцію. До речі, ми зібрали дві колекції за чотири розпаковочки. Може, ще одну зберемо з останньої палетки. Будемо зараз дивитися, що у нас вийде. Звісно ж, нас чекає колекційна іграшка. І тут у нас олень на ковзанах. Дуже рідкісний, як виявилось, олень. Не всі його можуть спіймати. Але от такий у нас олень. Давайте ми його зберемо. І ось так він станов... Боже, скаче. Ось так він встановлюється у нас на підставочку, яка ще слугує додатково е, пристроєм для того, щоб робити стрічки більш ажурними. Сюди ви заправляєте початок стрічки і, витягаючи, воно має накручуватись. Ось такий олень у нас є. Колір цієї підставки мені дуже подобається, такий колір морської хвилі. Класний. Отже, нема звуку взагалі, капсула влита в шоколад. Отже, тут у нас вага тридцять один вісімдесят чотири. Хто ж нас тут чекає?
В капсулі немає звуку. І це нас чекала наша бабуся, помічниця з ложечкою. Мабуть, щось смачненьке готує. Готує смачненьке до свят. Отже, ось така бабуся нам трапляється. Ставимо її на підставочку, а підставочка також слугує трафаретом зі сніжиночкою. Ось така фактура сніжиночки в неї є. В руках ложечка, в подолі плаття у нас сердечка, окуляри промальовані, сині очі, невеличкий капелюшок має. Ось така у нас помічниця Санта-Клауса. Це друга іграшка. Також залипла капсула в шоколад, нічого не торохтить. Вага тридцять три сімдесят дев'ять. Хто ж нас тут чекає? Тут нас чекає наш сніговичок з ялиночкою. Отже, не так, ось так. Має затиск такого бантика зі стрічечками. Можна його затиснути на папері, обвести ялиночку як трафаретик. Ну і, звісно ж, як підставочка для нашого сніговичка. Дуже милий, шалено посміхається наш сніговичок. До речі, сніговичок цільна фігурка. Так, є технологічний шов, але він не розбирається. Це цільний у нас такий сніговичок. Ось такий. Має на шляпці, на шляпці сердечко. Тут також є гачечок замість тих мотузочків, що у нас були минулого сезону. Отже, ось такий сніговичок нам трапився. Наступним, хто нам трапиться в золотому кіндер-сюрпризі з Сантою. Вага тридцять три шістдесят сім десятих. Отже, і тут нам трапляється білий ведмедик. Сьогодні у нас гарна палеточка, жодної повторки поки що. Отже, ми гарно йдемо. Ось так встановлюється наш ведмедик в підставку, яка слугує у нас трафаретиком падаючої зірки, а ось тут в хвості є ялиночка з зіркою.
Ось такий у нас білий ведмедик. Має червоний шарф, який закручується в такий гачечок, за який, якщо бажаєте, ви можете повісити нашого ведмедика на ялиночку. Ось такий веселий ведмедик, який падає разом з зірками, нам трапляється. Наступний, хто нам трапиться в пінгвінчику. Стучить капсула об шоколад. Вага тридцять шість нуль два. тридцять шість нуль два, не пам'ятаю такою вагою, дуже важкий. Хто це у нас такий важкенький? А важкенький у нас Дід Мороз. Дід Мороз минулого сезону. Давайте переглянемо вкладиш, мотузок хай лишається в капсулі. А ми переглянемо. Має також затиск падаючої зірки. Ось так збирається. Це сани з відтиском. І такий у нас Санта-Клаус. Думаю, що ось так він має закріплятися. В ручки ми йому даємо мотузок. Я думаю, що ось так він має виглядати. Переглянемо точно. Так, і за оцей мотузок чіпляємо його ще до сан. І отакий мотузочок ми маємо. Отже, і за нього ми маємо його повісити на ялиночку. Звісно, якщо бажаємо. Якщо ні, то просто встановлюємо його як статичну фігурку на полицю. Ось такий Дід Мороз, чи Санта-Клаус, чи Святий Миколайчик, як вам більше подобається, з блакитними очима трапляється нам з минулого сезону. Класно у нього блищать сани, які також слугують затиском. Але минулий сезон, на жаль, ну але що маємо, то маємо. Отже, Санта нехай нас тут почекає, а ми, ми продовжуємо. Санта Клаус у нас на золотому фоні знов. І тут нас чекає вага тридцять чотири шістдесят вісім. Тож нам тут трапляється. І це у нас Санта, але зі свіжої серії. Санта у нас з мішком. В мішку у нас мають бути наклеїчки. Не будемо їх доставати з капсулки.
Нехай вони там і будуть. Ось такий Санта-Клаус можемо порівняти. Як на мене, от трошечки-трошечки мальовка обличчя відрізняється, а так, в принципі, вони дуже схожі. Ну, звісно, <laughs> герой один той самий, він, звісно, схожий. Цього більш пишне волосся, цього шапка більш натягнута на голову, тому і тут немає ніяких шнурків, мотузочків. У нас шапка виступає гачком таким, за який ви, якщо хочете, можете повісити на ялиночку. Тут, на жаль, технічний отвір, якийсь блискіток туди не насиплеш, ну, але можна покласти наклейки, принаймні. Отже, наступне у нас олень на обкладинці. Олень, олень, принеси нам оленя. Стучить капсула об шоколад. тридцять три сорок дев'ять вага. І хто нам тут трапляється? І ще один олень. Ще один у нас олень на ковзанах. Давайте його дістанемо, зберемо. У нас сьогодні буде багато оленів. Ну, якщо вони нам багато трапляться. <laughs> Такий трошки каламбурчик. Але, ага, можна поставити. Ні, не так не встановлюється, лише цією стороною. Отже, другий олень у нас трапляється. Будуть у нас близнюки олень, олені. Отже, наступний у нас зі сніговиком. Тож нас тут чекає тридцять два п'ятдесят чотири. Стучить капсула об шоколад. І тут у нас друга бабуся. Все пішло повторюватися. Також ми першого дістали оленя, потім бабусю, потім білого ведмедика, здається, чи сніговичка. Сніговичка, потім ведмедика. Отже, друга бабуся у нас також буде допомагати нам далі шукати. Обкладка оленя. Нехай нам трапиться другий олень. Я думаю, так. тридцять два шістдесят, тридцять два і сім. То нас тут чекає. І знов третя бабуся у нас на палеточку. Отже, у нас багато помічниць сьогодні у Санта-Клауса.
Судячи з ложки в її руках, вона е, допомагає йому на кухні робити смаколики. Ось така ще одна бабуся. Уже третя, <laughs> але нічого. Ми вже колекцію зібрали. О, немає ніякого звуку. Капсула залита в шоколад. тридцять два і сім вага. Це у нас третя бабуся. Четверта, може. Хай це буде щось новеньке, але не минулорічне. Хоча, в принципі, минулорічна серія також дуже симпатична. Отже, тут у нас білий ведмедик, другий на сьогодні. Отже, зберемо його з двох частинок. Чому кіндер не промальовує їм носики? Для мене залишається загадкою. Другий ведмедик поруч Санта-Клауса допомагає йому. Білочка у нас дівчинка з бантиком на рожевому фоні. тридцять два шістдесят вісім. А знов білий ведмедик. тридцять два і сім тільки що був. З білим ведмедиком. Зараз ми дізнаємося, хто у нас тут чекає. Ні, це у нас хлопчик, ельф на бантику. Зберемо з двох частинок і закріплюємо ось тут його до бантика. Чим мені більше подобається ця іграшка у виконанні з минулого сезону, тим, що там є е, мотузок, мотузок, який закріплюється сюди на вушко шапки, і ось так він собі висить. Цього року відмовляється від мотузочків, і оце що з руки? Гачечок, ну, я не знаю, я не, не, у мене немає альтернативи, оці мотузочки мені подобались. Особисто мені вони подобались. Не хоч, не вішай. Зніми його, поклади в якусь шкатулку, нехай собі е, лежить. Ну, а оці особливо класно виглядає з голови оленя ці гачки. А ми продовжуємо. Білка. Білка-хлопчик на зеленому фоні, не стучить капсула. І останній на сьогодні тридцять чотири нуль вісім. Хто ж це у нас там такий тяжкий?
І це знов Санта з мішком. Нас чекав Санта з мішечком. До речі, дивіться, яка у нас відрізняється. Я не знаю, чи видно вам на відео чи ні. Давайте мішочок заберемо. Дивіться, як зеленить білий. Трошки віддає аж зеленим, а тут сніжно-білий. Я думаю, що при такому куті вам видно. Отже, є варіанти білого. Ось так закріплюємо. І трошки, ай, падає наш Санта. Ну, що ви мене ображаєте, я від вас піду. Нормальний в мене білий. <laughs> Ось такий Санта нам другий трапляється. Отже, ось такий урожай. Одні Санта-Клауси, бабусі, ведмеді і олені. Через секунду переглянемо всі іграшки. Отже, ось такий урожай різдвяних іграшок ми сьогодні з вами знайшли. Це були у нас олені, три бабусі, два ведмеді, три Санта-Клауси, ельф і сніговичок. Такі іграшки ми знайшли сьогодні. На жаль, є трошечки повторок, але це не страшно. Ми ж з вами вже зібрали повну колекцію. Отже, ми просто відкриваємо з вами іграшки, щоб подивитися, а хто ж там ховається. Дякую, що додивилися до цього моменту. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки і тисніть дзвіночок, щоб отримати сповіщення, коли виходять нові відео. А я вам дякую і до побачення!